Редактування. Перепрошую. Е, і ось що відповів мені чат G P T. Перепрошую, російською мовою оригіналу. На карті градієнтів, тут е, таблиця, яка вон, він називає картою інгредієнтів, я не знаю, що це таке. Отображены резкие изменения в пикселях изображения.
Ми не розуміємо російську, до
Так...
А ми не розуміємо цієї мови.
речі.
Добре, я перекладу, якщо не розумієте. На карті інгредієнтів відображено різкі зміни в пікселях зображення. Такі зміни можуть вказувати на е, області редактування, якщо вони не відповідають е, загальній структурі чи текстурі зображення. Тобто це, безумовно, не дослідження і, жодний, е, і е, жодним чином доказом не є е, в цьому провадженні. Але це е, мотивація для того, щоб дослідити е, доказ, який ані в експертизі, ані слідством досліджений не був з метою е, е, з'ясування його походження і його автентичності е, в якості доказу. Я вже не кажу про те, що абсолютно незрозуміло е, по цій славнозвісній фотографії, де знаходиться, в якому місці саме знаходиться е, це тіло в Панамі. Е, і не тільки мова йде про Масаріка, а навіть про місто, в якому це може бути е, відзнято.